Зрозуміла вас. Увага! Підрозділи 2 відділення на виїзд, 2 відділення на виїзд. Адреса: Велика Арнаутська, 2Б. Загорання на третьому поверсі. Увага! Направляється два відділення на пожежу, Велика Арнаутська, 2Б. За повідомленням загорання на третьому поверсі.
Сначала одеваем сапоги пожарные и штаны на лямках. Потом одеваем куртку, каску и ремень. Ну, мы как и, чтобы не терять время, вот, мы уже ремень и каску одеваем уже в машине.
Сьогодні ми відзначаємо день народження першої державної пожежно-рятувальної частини. В 1802 році за вказівкою градоначальника міста Одеси був указ сформувати першу пожежну команду. Було закуплено з міського на той час бюджету один водовоз і три коня. На той час це була перша пожежна команда, яка була готова ліквідувати різні пожежі. На сьогоднішній день у нас в частині знаходиться оглядова вежа, яка була перша в Одесі. На той час радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі задимлення в місті він спостерігав, він дзвонив в колокол, і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу. Пожежно-рятувальні підрозділи забезпечені всім найсучаснішим пожежно-технічним обладнанням, автомобілями, які готові ліквідувати надзвичайну ситуацію.
Механизированный инструмент. Бензорез для аварийного открывания дверей, решеток и бензопила. Все новое, новая машина наша. Это у нас магистральные рукава, а это рабочий.
У водія специфіка дуже, скажімо так, важлива. Від нього залежать подальші дії на пожежі і переслідування на пожежу. Кожна секунда у нас дуже важлива. Багато що залежить. При вже самому місці надзвичайної ситуації, скажімо так, люди свідомо або несвідомо паркуються на пожежних гідрантах, ну, джерела водопостачання. І цим самим для нас виникають складнощі.
Машину не можемо припаркувати, під'їхати, або то автодрабина, або пожежна цистерна.
Пожежно-рятувальний підрозділ, особовий склад, який чергує на добовому чергуванні, проводить заняття тут з фізичної підготовки, а саме підйом по навчальній вежі, і також сам займається спортом. Зараз ми знаходимося в навчальному класі першої державної пожежно-рятувальної частини. В даному приміщенні особовий склад проводить заняття. Також ми аналізуємо пожежі, які виникли як під час військового стану, так і до нього. Рятування людей завжди. В першу чергу ми виїжджаємо на надзвичайну ситуацію, рятуємо людей. Після чого ми приступаємо до гасіння або ліквідації даної ситуації.